Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Хочу ще раз пройтись по цьому квітнику, показати, бо скоро вже нічого буде показувати, ну поки ще є щось. Ось як виглядає зараз моя чудова гортензія звична. Такий гарний кущ, китиці які чудові, ще поки не псуються, гарні. Я її оцтом воду закисляла і підливала, і це їй допомогло. А ті, що в мене волотисті гортензії, не звичні, а такі з резини, з тими поки впоратись не можу. А ця в мене ось, ну, ця, здається, в двадцятому чи в двадцять першому посаджена. Тут два кущики, ось і ось. Ну, вони перетворилися в один кущ, так що дуже красивий. Я, як, як він був білим, я показувала, так гарно квіт, гарно. І ось п'ятнадцяте вересня, а він ще такий декоративний. Ну, добре, зараз покажу троянду, яка зараз квітне, бо пройде день-два і її не буде. Отаку вона тверду кульку має. Троянда називається Мір'єм. Троянда здорова, не хвороблива, але, а, і дуже запашна, красива. Ну, поки в мене вона в півтіні, тут біля яблуні, бо її на сонці, кажуть, не, не можна садити, бо вона згорає і від дождя псується, і від сонця, дуже капризна. Ну, тут вона в півтіні поки росте. Ну, поки в тому році були якісь квітки, вона була першорічкою. Зараз вона друга річка, на першу хвилю вона, здається, дві квітки було, а може й три. Я відео зняла, але не виклала, треба буде викласти колись, воно у мене ще є. І ось друга її хвиля. Оце вона таку квітку виростила. І тут посередині тверда кулька в неї. Листя здорове, красиве, зелене, на сонці виблискує. Гарна, здорова троянда, ну, поки з квітками не балує поки. Троянда вже відквітає поволі етруска. Я задоволена цією трояндою. Квітку вона довго тримає. А в тому році була першорічкою, квітку ну зовсім мало тримала. Такого вона рожевого якогось Рожево-пісочного кольору, не знаю. Така квіточка чудова, велика. Першу хвилю квітла, і другу, і це, і третя її хвиля. Це теж друга річка, це із матвіївських троянд. Оця троянда, Міріам. І ось це ніяк не заквітне на третю хвилю мадам Анісет. Ну, і в цієї троянди попелиці. Я вже водою змивала, вони все одно з'являються. Я вже не раз змивала, ну. Це тільки в одній троянді. Там на якоїсь іще поруч появлялася, ну нема. Оце тільки на одній. Ну не буду ж я заради одної троянди колотить яди, травить цих попелиць. Хай вже будуть. Попробую ще шлангу сюди протягнути да змить. Ну, чекаю, ось вона скоро заквітне. Це, здається, друга хвиля, троянда Red King. Троянда гарна, не хвороблива, запашна. Як розпускається, квітка велика становиться. Ось яка така набита, красива, червона, червона темно-рожевого кольору. Якась от червоне з якоїсь, ну, щось від рожевого є, темно-темно-рожевого. Квітки довго тримаються, листячка хороше, не блискуче, але дуже красиве в цій троянді листя. Воно, як вона ще тільки з'являється це листя, отут от такі червоні якісь облямівки, воно дуже красиво виходить. Я недавно в шорті цю троянду, здається, показувала. Гарна троянда. Квіточки довго тримаються. Сакулянта в позатому році посаджена. А ось рожева перлина. Це теж сакулянта з Харкова. Позатому році посаджена. Ну, такий великий кущ. Оця троянда, і тут поруч зараз покажу, наростили. Ну, для такого великого куща так мало квіток. Ну, почекаю ще наступний рік. А якщо не буде такий великий кущ, а мало квіток, я якусь кращу троянду посаджу. Троянда Кінг Артур, ну, щось поки не квітне. Здорова, гарна, перша хвиля тут вона таке витворяла. Стільки було трояндочок, квіточок, ну, а зараз ось так не квітне. Чому, я не знаю. В тому році квітла, може дві, може три хвилі, не знаю, а в цьому році ні. Вон щось було там між хвилями, якісь квітки, ну, мало. Дві-три і все. Так, що тут у мене ще? Ну, це Очиток, великий-великий кущ, бджілки його люблять. Давно посаджений на одному місці і росте така неприхотлива рослина, росте собі і росте, нічого їй не треба. На одному і тому ж місці. Ну, дуже багато років, годів, я не знаю, ну, може п'ятнадцять. Так, троянда Pink Intuition. Ну, скоро вона буде вже розквітне. Є ось квітка показати. Друга річка із Грандіна Макс і не пересортиться. Збіглася з тим сортом, що я замовляла. І в тому році гарний кущик був, і в цьому році гарний кущик. І ось готується квітнути. Багато пуп'янків, буде вона ще довго квітнути. А ось моя одна з улюблених троянд Red Intuition, здоровий гарний кущик, сама живцювала, теж давно, годів шість-сім, не знаю. Вона вже давно квітне, довго квітки тримаються. Той раз я, може, тиждень назад цей квітник показувала. Бачите, ось можна і не обламувати. Ростуть з неї паростки, на яких будуть квіти. Вони ще такі маленькі були, а це ось уже які великі. Вже ось навіть отут маленький пуп'янок є. Так що ця троянда буде квітнути ще довго. Вони ще ці квіточки гарні, вони червоні в смужку. Зараз я обійду кущ з того, не знаю, чи вона туди хилиться, якщо сонце з цієї сторони. Ну, чомусь вона до будинку хилиться. Хоча сонце, сонце ж ось звідти, а вона сюди хилиться. Ну ось, які трояндочки. Я вже цю троянду декілька разів показувала. Вона квітне, чудові. Ну, уже пуп'янків, здається, нема. Ото тільки молоді ось відростають гілочки, і на них будуть трояндочки. Ну, ось тільки розпустилася, а так пуп'янків нема. Ото будемо чекати нових. Ну, поки ці відквітнуть, нові з'являться. Вона якась постійна, ця троянда квітне. Знову телефон перегрівається. Це дельфініум. Я його якось відразу не обрізала. Надо, мабуть, його відразу обрізати, і він буде квітнути знову. Ну, в наступному році так і зроблю. Ось уже починає більше квітнути троянда Lovely Fairy. Гляньте, скільки трояндочок, скільки квіточок, скільки ще пуп'янків. Це друга хвиля. Хвиля дуже довго триває. Закінчується перша хвиля і поволі починається друга хвиля. Отак вона квітне, майже безперервно.
Black Beauty вже відквітла. Ця хризантема теж вже починає, бачите, грязні вже такі квіти відквівші, теж вже відквітає. Троянда Атена вже давненько відквітла, а там далі Версилія рожева ще квітне. Я їх разом показувала, здається, в кінці серпня. Та ще квітне, та довга. А ця, бачите, хоча здорова, жодного враженого листочка. Так, така здорова, гарна, красива стоїть. Бачите, нема квітів, а все одно кущик красивий. Троянда Сан Сіті спрей ще одна є. Відквітає вже Абрахам Дербі, хоча ще пуп'янків багато, здорова, гарна троянда. Але бачите, квітки зіпсувалися чомусь, вони не доквітли. Мабуть, дощ, дощі були ось декілька днів тому. Це, мабуть, від дощів вони таки попсувалися. А так, троянда гарна, нехвороблива. Два роки цьому кущу, в двадцять третьому садила. І то Сан-Сіті теж. А Атена давно посаджена. І оцю, що я показала, троянду велику, Лавлі Фейрі, теж давно посаджена. Троянда Мандіаль. Ну, буду викапувати, викидати, бо вона у мене хворіє. І тут таке щось гола ніжка серед всього квітника і давно посаджена. Я її вилікувати не, не, не виходить у мене. Ось троянда Присила, ця гарна трояндочка, не хвороблива, відквітла, ну, зараз вже квітнути не буде. Троянда Кардула, думала, все ж таки повинна була бути Red Sensation, ну ні, це Кардула, ще одна. Це з Харкова окулянтом отримала. А ось мента, ця ще квітне. Бачите, вже як довго вона квітне. Я вже декілька разів показувала, вона квітла. Здоровий гарний кущик, не хвороблива, багато квітів, квітки красиві, дуже довго тримаються, і хвиля дуже довго триває в цієї троянди. Вона, я недавно показувала, вона отут рожева була, а зараз вона просто тятки рожеві. Тут уже по краям особливо не рожева. Вона знову змінилася вже, квіточка. Ось отака, яка недавно розпустилася. Такого сіро, дим, димчатого кольору трояндочка. Мені подобається. Два роки цьому кущу. Троянда Вестерленд поза тому році із окулянта садила. Бачите, вона постійно з квіточками. І ось квітки ще будуть, і он, і між хвилями. Ну, якось так. Поки і ще одна є в мене пересортиця, і там з Грандіна Макс прийшла. Здорова, гарна, морозостійка, жодного враженого листочка. Тільки профілактичні обробки.
Троянда Ельтора, ну ця вже відквітає, ця вже відквітає, теж хвиля довго тривала. Троянда невисока, але квітне, давно посаджена. Троянда спрей Вікторія, ця тільки починає квітнути ще, будуть квіти. Санд Сіті відквітла. Ну і ще одна троянда Pink Flash. У мене два, дві троянди Pink Flash, але обидві різні. Бачите, не хвороблива, здорова, гарна. І ось починає моя улюблена троянда квітнути дует. В цьому році вона так запізнилася з квітуванням. Ну, зате інші відквітають, а ця тільки розквітає. Це чайна гібридна, запашна, гарна троянда. Тут вона така вершкова, тут червона-рожева, всерединці там ще й жовтенькі є. Ну, гарна троянда. Вона гарно, рясно квітне, у вазі стоїть, гарна троянда, мені подобається. Це пересортиця з Грандіна Макс, малина й пахне. Здорова, гарна, але, здається, буде висока. Я звідси пересадила імператрицю Фарах, була висока, ну, а це пересортиця з Грандіна Макс теж, мабуть, буде висока, бо вона який пагін випустила. Троянда рожевий спрей, це вже місяць квітне, вже і плямистість на ній з'явилася, вона все одно квітне. Троянда називається рожевий спрей з матвіївських троянд. Так, так вона там і називається. Рожевий спрей. Садила навесні того року. Троянда See in You Purple, дуже довго квітне, квітки такі метелики, ну дуже довго квітне. Не хвороблива, гарна троянда Ізмір роз. Також ось Ізмір роз у мене яка гарна, красива трояндочка, на жоржинки похожа, Петті Боннер. Не хвороблива, але треба пересаджувати. Бачите, як вона гнеться. Її на такі, хто хоче на арку там чи що, бачите, як вона гнеться і е, квітне, це вона другу хвилю. Може, вона і три хвилі квітне, не знаю. Поза тому році садила, троянда молода, потрібно ще поспостерігати. Ну, не хвороблива, бачите, так на арку посадити її. Ну, я до сітки рабиці, у мене там є місце, я посажу до сітки рабиці її. І ось вона хилиться на флорибундочку, геть не хворіючу, зовсім не жодного враженого листочка нема. Називається флорибунда Бальмондо із матвіївських троянд. Гляньте, яка гарна, красива рожева квіточка, яке листя красиве. Потім тут в цьому куточку Тьєррі, ні, ось Енн Хендерсон.
Така цегляного кольору троянда з матвіївських троянд ще квітне. І квітне ось іще троянда Тьєррі Марка. Одні квітки відквітають, інші з'являються. Здорова, гарна, запашна троянда. Ну, тут уже багато відквітло квіток. Скоріш за все, що вони чи на дощу, чи від дождя попсувалися, бо могли б ще й побути. Крем Фоловер Циркус. Гляньте, яка красива квіточка в неї. Довго теж квітне ця троянда. Теж один рік кущу. В тому році навесні садила. Ось троянда Мір, оце з Матвіївських троянд, а це з Мір Роз. Троянда називається Мир і любов. Ось така вона. Поза тому році садила. Теж здоровий, гарний кущик. Троянда з того ж розсадника. Матвіївські троянди, лимонний спрей у них так і називається. Рік кущу і рік кущу ось. Троянда, скоріш за все, самба. Вже відквітає, флорибунда. Ну і ось ще з того розсадника Мері Енн. Ну ця в мене поки не йде. Потім у мене тут ще дві трояндочки є. Це друга річка. В тому році садила Люксор від Флора Львів. Ну, теж поки не йде. І ось Чандас Б'юті теж поки ще не дуже. Це пер, то перша річка. Так, тут трояндочки я всі показала. Ось вже багато квіток відквітло в троянди Пет Остін, але ось багато ще буде. Вона квітне довго. Вона до самого морозів квітне, ця троянда. Запашна, гарна, здорова. Також гарна троянда Розаріум Ютерсен. Квітне, жодного враженого листочка, ще багато отаких китиць наростила вона собі. У вазі стоїть, запашна. Пишуть, що вона яблуками пахне. Ну, не знаю, мені такий ніжна, ніжний запах трояндовий. А ось третю хвилю квітне троянда Big Purple. Все ж таки мені написали, що Юріадна і Big Purple – це різні троянди, хоча вони дуже похожі. Бо хтось мені писав, що це одна і та ж троянда. Ні, написали, що різні троянди. Мабуть, в Юріадни, може, нема оцих білих таких, ну не знаю. Big Purple.
Першу хвилю дуже рясна була, довго квітла, другу хвилю не дуже, ну і третю хвилю щось взагалі мало. А та рясніша Юріадна. Ну, це в цьому році, в тому році, може, навпаки було. То кущ давно посаджений. Оце ось Розаріум Ютерсен, той Пет Остін, ці кущі давно посаджені. Троянда друга річка Еоси. Має дуже красиву квітку вона. Червона-жовту. Ну, от щось. А як оце розкриються більше отут квіточки, я потім її зніму в шорт. Здорова, гарна трояндочка. Бачите, ось все ж таки кущик уже вона такий гарний наростила. Подивимося, як вона вже буде в наступному році. Ну, кущик уже такий, такий, бачите, височенький, мабуть, це висока троянда. Подивимося. Ось троянда, це Змір Рос і це Змір Рос. Троянда Блюїден. Ну, вже відквітла, нічого. А, ну, буде, може, ще одна квіточка. Ну, вже все. Відквітла, це флорибунда, теж Змір Рос. Не хвор... не хворіє. В тому році хворіла, вона була перша річка, але я її підлікувала. Троянда Вайтахара. Квітла недавно, ну, я квіточку собі в хату забрала. Ну, буде ще. Запашна гарна троянда. Троянда Артеміс квітне. Теж я собі пару, ну, таких, бачите, одну гілочку зрізаєш, вона букетом. Пару гілочок зрізала собі. Ну, будуть іще. Бачите, скільки багато. Дуже красиве листя, блискуче. Друга річка і такий гарний кущ наростила, і так гарно виглядає. І ось друга річка, подивіться. Квітне з серпня, таку високу китицю пагін наростила, ось до півтора метра, мабуть. Гляньте, яка троянда. Шок Версилія з матвіївських троянд. Жодного враженого листочка. І ось буде четверту хвилю квітнути. Така гарна троянда. Ну, цей пагін який потужний. Отут вона спочатку квітла, ось і он. Ну, називається рожева Версилія на тому сайті. Шок Версилія. Так, це перша річка Діана, Себастьян Кнайп. Ну, такий кущик непоганий, ну щось він мене не вразив і щось він більше поки не квітне. Оту першу хвилю, здається, відквіт і все.
Це троянда Плум, Плум, перша річка, японська. Троянда Friendship, я її декілька разів вже показувала, вона квітне і квітне. Хвиля дуже довго триває і квітка довго тримається. Жовто-червона. Ну, жовто-червоні трояндочки мені всі подобаються, вони так, так гарно виглядають. Гляньте. Сонце засвічено, дуже видно. Friendship, гарна трояндочка. Ну, є ще одна квіточка. Royal Celebration, Флорибунда, Змір Рос, друга річка. А Friendship давно посаджена. Оця троянда давно. Друга річка Easy Does It. Ось квітне знову лимон помпон. Я той раз знімала відео про нього, і такі вибухи були. Тоді взагалі, це червень був чи липень, взагалі не було і години, щоб було тихо. А то був взагалі такий сильний вибух, ну нічого. Бачите, здорова, жодного враженого листочка, хоч вересень місяця, вона квітне. Ну, тут це теж, цьому кущу два роки, ну щось він не дуже у мене. Це Black Magic, а то Чорний принц. Ну, вони майже однакові. І от у цьому кущу багато років, у цьому принцу. Ну, він щось у мене ото стоїть і стоїть. Троянда Red Ballerina. Троянда Британія, друга річка. Кущик маленький, але квітне давно і гарні квіточки. Ця троянда мені дуже подобається. Троянда Розаріум Ютерсен, але червона. Бачите, тож я рожеву показувала, а це червона, Змір Роз. Ну і троянда он пастела. Ну там графін щось і ще одна канадська, назву не знаю. Ну, здається, я тут... Оце тут у мене ще одна румба, але тут щось вона в затінку, тут вона погано себе поводить, треба її пересадити все ж таки в інше місце, бо там у мене румба є, так квітне гарно. Ну що, я показала цьому квітнику. Ну, там ще пару троянд не показала, але вони без квітів. Хоча є одна там троянда, називається, а, не знаю, як називається, сама живцювала. Ось. Схожа на королеву Швеції. Може, це вона, може, хто пізнає. Сама живцювала я її. Так, все показала в цьому квітнику. Зараз у мене там за оцією яблунею є ще декілька трояндочок. Я їх зараз покажу.
Це яблуня Семеринка називається. Багато яблунь, яблук. Отут ось яблуня отут і отам за хатою не померзли навесні. Якось воно тут у затишку. А отам молодий садок у мене, отам, отам майже всі померзли. Ну, а тут гляньте, скільки багато яблук. Семеринка чи Семеренко. Троянда Ленка, Оленка Фрайла в тому році садила із резини. Ось яка вона зараз. Десь метр. Ну, були квітки. Постійно квітнула. Ну, пізніше почала квітнути, а потім квіточки з'являлися часто. Кущик зовсім не хворіє, жодного враженого листочка, виблискує на сонці. Гарний кущик, все добре з ним. І їстівна серія їстівних троянд. І ось іще Каталіна Фрайла. Тут рожева трояндочка, теж гарний здоровий кущик. Ну, другорічки, ну поки що так не дуже вони. Чи такі... Оця Каталіна була першорічкою в тому році, взагалі, здається, не квітла. А оця Оленка квітла. Ну, то потрібно ще почекати. Довше вони йдуть, ніж інші трояндочки. Другорічки, ну, не такі, не дуже вони у мене. І ось друга річка Бела Дітоді. В тому році теж взагалі не квітла, це з Флора Львів. В цьому році на першу хвилю такі красиві квіточки були. На другу хвилю було одна чи дві квітки, ну і все. А то, бачите, сліпі пагани. Ну, хай вже, вже осінь, хай. Вже, може, ж в наступному році теж піде. І що цікаво, тут оце чотири троянди посаджені, жодна не хворіє. Жодного враженого листочка нема. І ось четверта, це те, теж рожева, Розаріум Ютерсен рожевий. Живцювала сама від того великого куща, що я вже показала. Ну, ось якось так. Ось я так обійшла круг, ось ж знову ця гортензія з цього боку. Ось зараз покажу ще раз з цього боку. Тут і яблуня вже на неї, воно ж все розростається. Коли садила гортензію, яблуня ще так не розрослася, а тепер там вже одну гілку спиляли, щоб вона сюди не лізла на гортензію. Ну, якось так. Гарна гортензія. Я ось була у тітки на дачі. Звідти, з дач ми привезли цю гортензію, вона там на Захаращеній дачі росла, навіть на вулицю вилізла. Ото звідти ми привезли, так там вона така худенька, маленька, а тут же ж ось яка вона виросла гарна. Красива, красива. Це вже в тому році вона була така гарна і в цьому році. І це при тому, що ось один кущик і ось другий, що той кущик іще в двадцять другому році був скошений. Ну, корінь то все одно, все одно залишився. Оце так за чотири-п'ять років оце так наростає оця звична садова гортензія. Ну що, я показала тут усе. Той квітник уже хай завтра покажу, бо телефон вже перегрівся. І ще раз пройдуся по цьому квітнику. Теж вже багато троянд не квітне, багато ще й квітне. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. Всіх гараздів вам. І хай наших військових Бог береже, щоб всі вони живими, здоровими повернулися додому.